В іспанському житловому комплексі Кала Альта в Вільяхолосі, в якому вбили російського льотчика Максима Кузьмінова, за нез'ясованих обставин загинув шістдесятиоднорічний українець Ігор Грушевський. Це колишній посадовець Департаменту боротьби з організованою злочинністю ем ве ес України, повідомляє іспанська газета «Ель Еспаньол». Ввечері двадцять дев'ятого червня Ігор плавав в басейні житлового комплексу, де нещодавно придбав квартиру. Його знайшли обличчям вниз у воді без ознак життя. Першу допомогу намагалися надати сусіди, згодом медики, але врятувати його не вдалося. Смерть викликала підозри серед мешканців, хоча на тілі не було явних слідів насильства, з одного вуха йшла кров. Мешканці припускають, що причиною могла стати раптова зупинка серця чи інсульт, утім не відкидають і можливості вбивства. Момент тут цікавий, адже загибель Грушевського відбулася менш ніж за півтора року після вбивства в цьому ж самому комплексі російського льотчика, якого звали Максим Кузьмінов. Він якраз втік до України разом із військовим гелікоптером Мі вісім. Тоді російські агенти вбили його у підземному паркінгу цього комплексу. Подібність місця та обставин двох смертей викликають підозри в можливій причетності саме російських спецслужб і до цієї справи.